Якщо в змішувачі треба поміняти картридж, у нас, до речі, Hansgrohe Talis S100 змішувач для раковин. Робимо це так. Ну, заглушечку я вже вийняв, ось тут заглушечка стоїть. Беремо ключик шестигранник, ззаду винтик стоїть у ручці. Викручуємо 3-4 оберти, знімаємо ручку. Ось викруткою маленькою підковирюємо ось цю декоративну накладку. Вона тоненька, на резинку стає тут. Беремо ключик на 27. Відкручуємо прижимну гайку. Картриджа. Дістаємо сам картридж. Ось такий в Hansgrohe картридж. Ну, це втулка ще така проміжна між посадочним місцем і картриджем. Все, беремо новий картридж, купляємо. Ставимо так же само втулочку, дивимося, щоб тут резинка була на картриджі і тут на втулці цій. Все так же само ставимо назад, шукаємо потай, бо тут два ось таких пиптика торчить, треба попасти туди. Все, попали. Одягаємо гайку, придержуємо за шток картриджа, щоб він не здвинувся з того посадочного свого гнізда місця. Підтягли від руки, ставимо ключик, також рукою зажимаємо і трішечки підтягуємо, не сильно, тому що він, в принципі, від руки зажимається. Ставимо декоративну накладочку ось цю назад. І ручка ставиться. Ручка винтиком зажимається. Все, картридж поміняно. Буде працювати далі, змішувач, все нормально. Ставимо лайк, кому сподобалось відео.